Добрий день, мої дорогі. Продовжуємо тему про психосоматичні захворювання і продовжуючи тему останнього відео дитячі психосоматичні захворювання. Дитячі психосоматичні захворювання і як вони стають дорослою психосоматикою. Або ж, більш генерально кажучи, як дитячі травми, фізичні, емоційні, психологічні травми дитинства перероджуються, перетворюються на хвороби дорослого віку. І чому воно так відбувається? <clears throat> Американська асоціація, ну, не пам'ятаю, чи педіатрична, чи в принципі медична асоціація, вже років 20 намагається провести в діагностику, лікарську діагностику захворювань опитувальник, який стосується дитячого віку пацієнта, особливостей перебігу дитячого віку, особливостей відсутність чи присутність, чи наявність травм дитячого віку. Це можуть бути абсолютно будь-які події. Розлучення, смерть одного з батьків, ув'язнення одного з батьків, наркотики, алкоголь, побиття, неглект, тобто відкинення дитини як в фізичному, так і в емоційному сенсі, покинутість, непочутість тощо. І там цілий величезний список, і якось ніяк не вдається оце впровадити в збирання анамнезу про хворобу у кабінеті лікарів. Це така дуже болюча моя тема, дуже болюча моя тема, тому що прожита особисто, коли я бігала по лікарям і жодних хвороб мене не було виявлено, а я була хвора. Тоді, як в дитячому віці я хворіла на фізичному рівні, тобто це було намацювальне щось, так?
як то ревматизм, який є автоімунною хворобою, холецистит, який є хворобою непереборного гніву і так далі. То в дорослому віці в мене були просто шалені спазми живота, такі, що від болю можна було померти. Постійно підвищена температура і так далі, і тому подібне, але сьогодні я не про те, а більш генерально не про себе, а про роботу нашої психіки і, зокрема, психіки дитячої і пов'язаних з цим захворювань дорослого віку. Наше тіло є найбільш відданим архіваріусом нашої історії, історії наших травм, історії нашої непочутості, небуття, неприсутності в житті дорослих. Тіло говорить симптомами. Дитяче тіло може говорити тільки симптомами. Там, де немає слів, говорить хвороба. У дорослому віці це продовження тієї мови, якою говорила дитина. Дитина обирає єдиний можливий спосіб бути почутою, коли її не чують. Через тіло, через хвороби. А наше тіло – це дуже уважний учень. І те, що спрацювало як симптом, вірніше, як право бути почутим в дитинстві, симптом, він продовжує свою роботу, він спрацював, він запам'ятовується, він переходить у доросле життя. По-різному. Дуже по-різному. Там дитяча астма переходить в задишку при хвилюванні, неможливість говорити, в спазми горла, можливо, якісь дитячі болі в животі переходять в несумісні з життям, а бувають такі менструальні болі, або в розлади харчової поведінки, або взагалі в проблеми з шлунково-кишковим трактом. Ей.
Чому? Чому? Тому що емоція стає фізіологією. Емоція не відреаговується. Відреаговується вона тілом. Тіло запам'ятовує, як реагувати, і реагує як зазвичай. Другий такий чинник, так? Вторинна вигода. Вторинна вигода – це право на турботу. Воно спрацювало в дитинстві, я хворів чи я хворіла, мама нарешті мене побачила, потурбувалася про мене. Так само буде, наприклад, чоловік, який не вміє виразити свої почуття, який ще більше був затканим у дитинстві, бо хлопчики не плачуть, хлопчики повинні, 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 повинні. Так, до дівчат також дуже величезний список вимог, але їм принаймні дозволено плакати, а це дуже велика річ. Зі сльозами виходить гормон стресу, кортизол, зі сльозами приходить полегшення, релаксація, звільнення від надлишків стресу. Хлопчики повинні бути сильними. Хлопчики не повинні скаржитись. Тому хлопчики хворіють, як чоловіки, для того, щоб отримати турботу від жінки, яка, напевно, тої турботи нормальним чином не дає. Але це все пов'язане одне з одним. А не дає вона нормальним чином турботи, тому що чоловік не може сказати, що він тої турботи потребує, тому що в нього заборона на слова, <clears throat> заборона на називання своїх емоцій словами. Зараз ми до того підійдемо. Далі, яка ще вторинна вигода від хвороб, які перейшли з дитинства у, трошечки, можливо, трансформувавшись або в тому самому вигляді, у доросле життя? Це є уникнення відповідальності. Пам'ятаєте, я вам розказувала про дитину, яка пішла десь там, поїхала на нарти і взяла, зламала ногу, збрехавши мамі, так, що він буде готуватись до контрольної, і зламала ногу. Сам себе покарав, щоби не бути покараним. Уникання відповідальності. Я захворів, Мене не можна, лежачого не б'ють, так? Так. Так. Далі. Контроль за відносинами. Контроль за відносинами. Всі ми, напевно, знаємо приклади з тою мамою, яка починає різко вмирати, гіпертонія, інфаркти, інсульти, кризи, коли дитина її хоче лишити. Всі ми знаємо оті маніпуляції мамами нашими, хворобами, маніпуляції виною. От ти пішла, а я тут така хвора, а я тут скоро помру. Коротше кажучи, маніпулювання, і це створює контроль такий маніпулятивний за стосунками. Чи то між мамою і дитиною, чи то між чоловіком і жінкою. Неважливо. І далі. Така дуже важлива штука – неможливість виразити емоції інакше, як через мову хвороб. Та штука називається алекситимія. Алекситимія є алекситимія. Лексика, знаєте то слово, так? Лексика – це якийсь словарний запас. А – це частка, яка, префікс, який заперечний, так? Неможливість проговорити через слова. Неможливість назвати емоцію словами. Дитина, яку не слухають, дитина, яку затикають, вона не може сказати, що з нею таке. Бо її не чують, бо вона нікому не цікава, бо вона не може прийти і контейнерувати в маму свій сум, страх, переляк, розгубленість, гнів. Послання від мами не маяч. Послання від мами заткайся. Послання від мами хай тебе буде десь там видно, але не чути. Дитина не вміє справлятися з такого роду переживаннями. В неї немає ще тої формації в мозку, яка би зуміла це все аналізувати, якось категоризувати тощо.
В дитини заборона на почуття, а оскільки заборона на почуття, то як можна ці почуття назвати? Як можна назвати 100% суму, 100% гніву? Бо це дійсно там дуже-дуже багато тонких, таких непомітних нюансів, між таких градацій, так? Між в мене поганий настрій і в мене депресія, і через хвилину я вийду в вікно. Цілий спектр. Цілий спектр почуттів, які ми не вміємо назвати. Тому таке бісяче питання в психологів. Що ви зараз почуваєте? А воно дійсно бісяче. Мені його задавали як клієнту, і воно мене бісило шалено. Чому? Тому що це питання має бути задано не просто так. Та нічого я не почуваю, що ти до мене причепилася. Я зла, що мені треба заплатити зараз тобі таку суму, а я нічого не розумію, що ми тут з тобою робили. Що ти вчепилась? Що ти від мене хочеш? От те, що я почувала. Чи я могла це сказати? Ні, не могла. Тому, перш ніж задавати таку фразу, кожен психолог має підійти до неї, до того питання відповідним чином і пояснити, чому це питання є таке важливе. Ти можеш сказати, як тобі зараз? Самотньо, сумно, тривожно, ти роздратована, ти в недоумінні, тобі здається, що так, тебе обійшли, не додали, передали тощо. Алекситимія є одною з найбільш відомих теорій виникнення психосоматичних захворювань. Якщо ми можемо проговорити щось, якщо ми маємо право на гнів, якщо ми маємо право на сльози, якщо ми маємо право на слова, якщо нам є куди це все помістити, вигорнути з себе, є той, хто слухає, то дуже імовірно сильно зменшиться кількість психосоматичних захворювань. Але хто тебе буде слухати, коли мама ридає і в страху сама сидить і тремтить, чи тато прийде, чи не прийде, чи прийде він п'яний, чи прийде він не п'яний, чи буде він сьогодні настільки п'яний, щоб бити і ганяти всю сім'ю, чи може спати завалиться, та? Якщо мама вся в роботі, лиш би якби уникнути життя, втеча в роботу, вона весь час десь там, десь там, десь там, на власну дитину її не вистачає. Вона не вміє бути мамою. Або, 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 або. Купа прикладів, що зводиться до одного. Дитина десь собі є, якось вчиться собі радити сама з собою і знає точно, що нема куди себе вигорнути. І нема як сказати про себе, крім як хворобами. Назвати свої відчуття вона не вміє. Хочу сказати так окремо про автоімунні хвороби. Про автоімунні хвороби, які є результатом дитячих травм, але, як правило, проявляються тільки після 30 років. Що таке автоімунна хвороба? Тіло не розпізнає патологічного чинника, не розпізнає непатологічний чинник як патологічний, верніше, думає, що непатологічний чинник є патологічним і атакує самого себе. З'їдає тіло, послухайте, на такому рівні фізіології тіло з'їдає саме себе. Тіло не знає, хто йому ворог і хто йому не ворог. Йому настільки були всі вороги колись. Він не навчився розпізнавати, він чи вона, хто є хто. Він навчився захищатися і він навчився завертати все на себе, в тому числі свій гнів. Він не мав права на гнів. Він мав бути хорошим, він хотів бути любимим, так? Наприклад. І цей завернутий на себе гнів та автоагресія може потім стати причиною автоімунних захворювань. Хто друг, хто ворог на клітинному рівні тіло перестає розрізняти, як не розрізняла колись дитина. Бо на всякий випадок ворогами були всі, але говорити про це було неможливо, немислимо. Це було загрозою для життя.
Отже, після 30, ще раз повторю, втома від компенсаторних ролей. Відбувається фізіологічна втома від компенсаторних тих всіх ролей, які дитина грала, грала і грала і грала, щоби бути прийнятою, бути хорошою, бути як начебто, здаватися. Ну, роль – це завжди про те, чим я не є, ким я здаюся. І імунна система починає умовно гніватися, так, замість самої людини. Гніватися на саму себе. Що з тим робити, як навчити тіло іншої мови? <clears throat> Перше. Усвідомлення. Усвідомлення – це розуміння, що з тобою, власне кажучи, відбувається. Це згадування про те, коли вперше ти відчула те, що ти відчуваєш. Який момент твого життя це був? Часом це згадування десь блокується нашими захисними механізмами. Тому що воно таке болюче, що згадувати про нього, ну, згадка заблокована. І тим не менше спробувати згадати, підійти, наблизитись, роздивитися і проговорити, кому і що в той момент, який все-таки ти згадала, або близький коло того моменту, кому і що ти хотіла б тоді сказати, але не могла. Друге. Повернення <clears throat> до тіла. Вся тілесно орієнтована терапія. Вся. Все підійде. Тілесні практики. Будь-які. Це легко прочитати, це легко загуглити, це спорт, це танці, це дихання, так, це ходіння босяком, це віднайдення чуття, відчування твого тіла, що воно відчуває в кожен даний момент. Далі.
Така символічна робота з симптомами, як з персонами. Посадити їх на крісла, намалювати їх, написати їх, і хай вони говорять. Хай твій гнів говорить, який ти був злий на тата, яка ти була зла на маму, яка ти була лютувала на першу вчительку, і ти нічого не могла з цим зробити. Хай твій сум говорить, як тобі було одиноко, яка самотня та покинута та нещасна ти почувалася. Дай слово своїм емоціям, дай слово своїм симптомам. Про що твій біль? Про що біль твого живота? Що хоче сказати ті спазми? Що в собі ти спазмуєш? Що в собі ти затискаєш так, що ти не можеш від тих спазмів живота дихати? Який смуток, який дефіцит ти заїдаєш і не можеш насититися? Друзі, звичайно, в 23-хвилинній лекції я не можу вам дати навіть основ, так, психосоматики, навіть основ того, що з тим робити, але якщо хочете, приходьте до мене, ми будемо говорити про це, ми будемо зцілювати вас, ми будемо знаходити комплексну дорогу до вашого здоров'я. Далі, але то ще не все, що я хотіла вам сказати. Вчитися говорити «ні» без хвороби. Вчитися говорити «ні» не мовою хвороби, а словами через рот. Це зовсім непросто. Це взагалі непросто, на жаль. Тому що для того, щоб мати відвагу сказати «ні», спочатку треба ту внутрішню дитину, зацьковану, нещасну, сумну, ображену, гнівну, не потрібну нікому, доростити до особистості, доростити до дорослості.
Тому що ні дитини гнівної, сумної, ображеної, якої хочеш, а ніхто не почує. І будь-хто її на її ні, ну, знов, знов і знов і знов ображатиме її, знов і знов і знов нищитиме її. Тобто не все так просто, все дуже непросто і все можливо. Поки людина жива, ніщо не втрачено остаточно. Все можливо. Ми можемо викохати, випестувати, вилюбити ту дитину нарешті, в будь-якому віці. Ми можемо зростити її своєю любов'ю. Спочатку через репарентінг, повторне батьківство, так би мовити, психолога в присутності, в дбайливій, чуйній, приймаючій, не критикуючій і безоцінковій присутності психолога, де, можливо, вперше людина відчує себе важливою, цінною, відчує себе достатньо доброю, відчує, що вона має право на існування з усіма своїми емоціями, що вона є окей, що з нею не є нічого поганого, що вона може помилятися, але від того не стає помилкою. І що вона має право. Вона має право на все. Право дане їй при народженні і забране у неї. Ким? Батьками. Батьками, вихователями, вчительками. Забране у неї життя. Ми дамо цій дитині другий шанс. Дуже дякую вам за увагу. Гарного дня!